Я рада вас відати, на сьогоднішньому гняття. Дітки, відгадайте загадку? Рудий малесенький звірьок по деревах стрип да скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Так, правильно, це білочка к нам сьогодні прийшла у гості. І вона хотіла познайомити нас зі своїми друзями. Серед звірів найхитріша їй на місці не сидиться Пишний хвіст її краса, а звуть її Лисиця. Фирка є коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались? Це їжак. У нашої білочки ще дуже багато друзів. Ходімо разом до лісу і будемо знайомитися. А щоб було веселіше, повторюйте разом зі мною чистомовку. Мо. мо, мо. До лісу ми йдемо. Рі-рі, рі. Весна на дворі. Са. Са, са навкруги краса. Ас, АС, АС гарний настрій в нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення. Хто тут намальований? Ведмідь, лисиця, лось, вовк, білка. Їжак, так. А як вони називаються одним словом? Так, правильно, тварини. А які ці тварини? Молодці, дикі тварини. Їх ще можна назвати лісові тварини. А зараз я вам пропоную пограти у гру і відгадати, чия це тінь? Вовк, заєць. Білка, їжак і останній ведмідь молодці, дитинчата диких тварин. У білки більченята, у лисиці лисенята, у їжачих і їжаченята. У вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежата, дидактична гра назви одним словом дерева, тварини, птахи. Іграшки, комахи, квіти? Одяг, овочі, солодощі, фрукти, гриби, Білочка вам каже до побачення і до нової зустрічі.